Давай.
Знову нас помістили в цю тюрму.
Нам в минулий раз бос допоміг. І да. Ну да, конечно же.
О, всім привіт! З вами містер Андрій.
Два дебіла.
Да, два дебіла, які знову в тюрягу попали.
Запитаєте як? Да так, була там одна історія. Я вирішив зламати сервера цієї тюрми.
Але власники побачили і тебе по попки ошльопали разом зі мною. А, це
А тебе отшльопали за те, що іще й відволікав охорону, щоб вони не зайшли в керувальний центр.
Так, давай беремо їсти, яблучко. Спасибо.
Странно, що вони нас в карцер не помістили.
Ха, да. Ну нічого. Це наоборот добре.
Але, Андрій, Андрій, я дещо зміг сховати. Це шприц з енергією.
Та це імба. Я буду в ширину це все отак от розширяти, а ти в довжину. Ти будеш в них. Що? Легендарка! Імба! Що це у нас за легендарочка? Це золотий слиток. Так, ладно, я купляю покращена лопатка.
Ах.
Ня? Ой!
Біжи. Так.
Я можу цю штуку купити, ну нафіг. О, цю штуку куплю. Та пусти! Я купив шприц. Ня?
Ладно. Так. Що ми маємо по нашій ситуації? Ми попали в ситуацію під назвою говно.
Або жопа.
Блін, а у мене немає енергії тепер.
Добре, я тоді буду копатися. Легендарка! З міфіком. А, ні, це не міфік. А, стоп.
Ой, ура!
Ну, треба буде мішок новий купити.
Їжа, їжа.
Ну, що в мене там? 12 туалетів. Треба буде мені мішок реально купити. Епік.
Можна мені легендарку, поже?
Да, бери.
Ура, я можу купити собі лопатку покраще.
Стоп! Так ми маємо йти в столовку!
Нет, ти, блін, час morning.
А, ну.
Все одно ми маємо йти в столовку, да?
Да? Ну, зараз буде столовка. А де пише, що morning? А, вот.
Ти чо?
Кока-кола. Ну, у мене щось нема, ну ладно. Кока-кола.
А у тебе є щось там завдання якесь?
А, нет.
Странно тоді.
Ой, такий собі тут спам от штуки одної, ну ладно. Так, копаємося. Скейтборд. Кстати, пам'ятаєте, я вам казав, що я їду в Київ, відміняється. На змагання більше тупо нема білетів у мене, щоб їхати в Київ, так що я не їду в Київ. Я буду в Ужгороді. Хоча це може навіть і добре.
Ну да. Насправді це я всі білети викупив, щоб ми знімали більше відео.
Так, давай, купляю покращений мішочок. У мене тепер такий сірий мішок, <coughs> як у кіся. Піпіся.
Я лопатка, ти мішок. Я лопатка, ти мішок.
Легендарка.
Мені, поже.
Та чому тобі?
Потому что, потому что.
Ой.
Давай там ти не будеш веселитись.
Ладно, поповзу по вентиляції. Кстати, скільки це коштує? 130 робоксів. Дай йдіть ви нахрен. Нахрен.
Скільки робоксів за цю фігню, яка нам може вже завтра перестати бути цікавою? Да ти що? Офигел?
Так, встаємо. Я йду до цього чола, який продає туалетку.
Братанчик.
'Cause I'm a Führer.
Так, сьогодні треба купити. Що мені треба? О, динаміт. Давай, купляю динаміт. Поїхав. Хі-хі-хі!
Блін, а от я зараз думаю, купити жираку, щоб я міг нормально копати. Чи накопити на нову лопатку. Або на новий сак.
Лопатку.
Сорян, у мене було мало енергії, тому я купив не лопатку, а.
Да я вже поняв. Так, купляю два динаміта. Динамайк. А, не зможу.
О! Так. Нам головне це тупо не спалитись перед охоронцем. Як це було в минулий раз.
Так, Пончик!
О, імба!
Він, кстати, нормальний такий. Я обожнюю ну, я любив пончики в реальному житті, зараз уже не люблю. Так, динаміт, взривайся і всякі предмети получайся.
Лут забирайся.
Да, лут, забирайся. Так, ну. О!
Легендарку, легендарку, ПЖ, легендарку.
Або епік хоча б.
У мене, до речі, є епік.
Поздравляю. Ладно, йду челу продавати предмети, щоб він мені туалетку дав.
Так, я теж. Ура! Мені залишилось лише 8 туалетки, і я зможу купити собі лопатку нову.
А я собі хочу купити, да, я теж цю, ну, як це назвати, штуку оцю купити. Лопатку сіру. Чи то навіть не лопатка. Золота штука! Ну, легендарна штука попалась, тупо случайно. Так, а поки що піду. Не успію. А ти де?
Де, де? Поки ти ішов, я діяв і забрав цей золотий слиток.
Не йшов. Зато я забрав трофей. Так, зек, давай, нам. Я у цього чела хочу лопатку. Скільки там треба? 45. Мені ще 6 треба. Так. Гу-гу-гу-гу! Ладно, не буду гратись краще.
<laughs> Що це було?
В останню секунду.
Угу.
Угадайте всі, через кого?
А слухай, я тобі вообще отомстив, так що все, ротик оф.
Вот, бачили, агресує на мене, булить мене.
Ти ржеш, як п'яний конь.
Знаєш, як у мене красну звати?
А.
Марія Іванівна.
Хе.
Б? Да, я попав знову в Б, як же я ненавижу всі класи, в яких є буква Б.
А я вперше, ну, неважно.
А ти вперше я попав.
Ні, в перший І.
І чо?
Типу, <laughs> ну це я просто, пам'ятаєш, ми були двоє в інтелекті, і я знову пішов в інтелект. За цього і.
Ти дав пірожок.
Та тихо будь. Я жалію, чесно. От не йдіть в інтелект. Ніколи. Так, скільки. Yes, мені хватить на нову лопатку. Такс. А ну йди.
Поки він купляє собі нову лопатку,
Ой-ой.
я хочу накопити собі на новий сак.
Так, лопатка нова вообще ничем не отличается. Имба. О! Ням. І бійся. Ня. А, там легендарка, отлично. Именно не хватило просто, щоб один раз прокопати. Чекайте. Дивіться на мою вебку.
До речі, я в наушниках це відео зніму.
Тут у мене проблемки. Я застряв.
Менше жрать надо было.
<laughs> Хочете прикол? Шайокс товстіше мене. Він 40 кілограм, я 38. Чи 39.
Ну чого ти мене применшуєш? Я 35 тисяч кілограм.
Ти 40 тисяч кілограм. Так що у тебе сьогодні? Динаміт, імба. У тебе що, мішок? Тоді краще мішок уже купи.
О, ми дійшли до каміння.
Імба. Няу, і бійся. Ня, алігатори.
О! 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Говно. Просто говніще.
Нормально, в принципі.
Говніще.
Мак дніще.
Я сьогодні в Макдональдс був, кстати. Епік!
Тут ще тут Андрій, Андрій, вийди, вийди. А, йо-майо, пізно було вже.
А що там було?
Там чел тупо не міг піти на ланч, тому що він застряв.
Я не буду йти вниз, я буду в бік іти.
Да, тільки поки ти йшов в бік, то я знайшов кошельок.
Епік! Епік, до якого я не можу докопатись із-за енергії. Так, ладно, бистріше, зек, продаю тобі. Давай туалетку. Так, давай, динаміт. Кстати, стіл 30 робуксів. Даже в Grow a Garden менше було. Так, давай взорвем каміння. Бам! Ой, літаю на Гаїті, тут лут.
Ой, йо-майо! У мене залишилось мало заряду. Як же мені повезло, що тут є павербанк. Ти мене називала.
505 робуксів. Нічого не хочеш сказати? Шайокс ненормальний. Так, я продаю всі свої речі на туалетку. <laughs>
Ех, странна тут валюта у них.
Та нічого. Так, короче. Епік! Взриваємо динаміт. Швиденько беремо епік. Так от, отак от, отак от.
От головне правило цієї гри. Завжди, коли у тебе закінчується енергія, нехай у тебе попадається щось імбове.
Легендарки. Да хоч вся шахта в легендарках буде. Так, ладно, купляю іще два динаміта. Не тот район.
Що, Дань?
А нет, не два динаміта.
А?
Йду на ланч. Це шостий день уже.
А, точно.
Там Шайок з братом говорить.
А ти чо тут?
О, ланч, ланч.
Ні?
Так бо в нього є кола.
Так, а я йду.
Нащо йому йти на ланч, якщо в нього є кола?
Вот именно. Так, а я тут копаюсь. О, ням.
Мені залишилось одна туалет.
<gasps> Золоте! Що?
Дай мені щось фігове, навіть рок підійде.
Та я не знаю, найди.
Ура! Я щас куплю собі новий крутий сак.
Я теж, кстати, піду зараз. Якщо успію! 10 секунд! Боже! А, мені одної туалетки не хватить.
Я встиг.
Клас.
По вентиляції повзи.
Ви самі хороші розраби. Блін, а де може бути?
Повзи по вентиляції.
Я шайокса закрив. Дивіться прикол, кстати, глядачі. Оп. А, блін, щось у мене тоді получалось, тепер щось ні. Ну ладно. Ой, дивіться, що я зробив.
Коротше, я встану АФК на ближайші пару хвилин в вентиляцію.
Та ти прикалуєш.
Щоб нікому не заважати, я в спеціальний проход вентиляції, до якого нам не матиме діла. Давайте, всім, всім поки що пока, але я буду з вами розмовляти, не бійтесь.
Так, я туалетку шукати маю. Ну, не туалетку, а всякі предмети для цієї туалетки.
MrAndrik.
Що?
Знаєш, що буде, якщо...
Епік!
Мені кажеться, ти спеціально кажеш, казатимеш легендарка кожну секунду, бо я відійшов і не можу перевіряти, чи це правда.
Ти просто так думаєш. О, хаммер. Все, я йду, коротше, купляти сак новий, якщо він є. Так, Та ви прикалуєтесь!
Що?
Ланч. Ладно, піду краще вже на ланч. І у зека закуплюсь. От на 10 дав.
Привіт, Ксюша.
Ксюша, привіт.
Тюта!
Ксюта.
Ой, ні.
Якщо хтось запитає,
Що з тобою?
Якщо хтось запитає, як я можу розмовляти, якщо я відійшов, то я просто-напросто мені подарував Святий Миколай
Якого не існує.
Наушники, які, послухайте, в яких є встроєний мікрофон.
Так, у когось є адський мішок. Ну давай адський мішок. А, 65! Так, мішок. А! Все,
Цікавий факт. Взагалі-то я не ставав АФК. Я просто сказав так, щоб я взяв і просто.
Та кажи швидше!
А?
Говориш півгодини, кажи швидше.
Я не вставав в АФК. Просто в АФК, щоб я міг потім.
Ну, вже краще з Шайоксом не говорити. Ви чули, який зв'язок поганий з ним тупо, я в шоці. Краще вже з ним не говорити. Так, ми залишились самі без Шайокса. Надіюсь, він мені зараз надзванювати не буде. Ви чули тупо цей зв'язок? Я не можу це слухати. О, Боже. Так, у когось появився мішок нормальний. Так, це не нормальні мішки. Це курочка. А, точно, я можу продати. А, чекайте, що в мене там? А що в мене мішочки? Так, у мене є геніальний план. Так, ну так от. Ням. Ну, нормально, кстати. Так, іду копатись. Ням. Що там світиться, бачите? А! О! Епік! Халявчик. Lunch time. Так, швидесенько до зека. Що у тебе тут? Та говно вообще якесь. Так, до зека. На 72 у туалетки. Кока-кола, стік. Що я вообще тупо тусить в цій вентиляції, блін. Вообще нічого не делає. Так, ладно, копаємося далі.
І в мене буде адський мішок із 99 нічок, по яким сьогодні має вийти обнова, я буду дивитись її. Може, з цим лагаючим шайокшем. Шайокшом. Так, давай, де у цього мішок вроді. Да. Трейд, все, у мене адський мішочок. Дивіться, який він красивий. Та боже, я упав в камінь. Там щось є? Да, там щось є, а там? П'яту! Ой, я просто не можу. Це чудо. Ох. Давай. 35 рублів. Сфігар я буду це. Вот так вот получается, що знову не получилось. Всім пока.